Привіт усім! Вітаю всіх у своїй скромній оселі! Сьогодні я з задоволенням покажу свою кімнату та сам гуртожиток, як я й обіцяла в попередніх відео.
Це моя кімната, я тут живу ще з однією дівчинкою. Плачу я 740 злотих або ж 7,5 тисяч гривень. А ось за попередню кімнату на двох я платила 600 злотих. Ссылку на неї я залишу в описі. Але на відміну від неї тут є штори. У нас є три столи, тобто два, за якими ми навчаємося, і один, за яким ми їмо. А це ліжко для третьої особи, якої ми не маємо. В цій кімнаті ми живемо лише літом і восени збираємося переїжджати назад. Шафа наче велика, але для наших речей недостатньо велика. І зверніть увагу, де ми маємо холодильник. Так, це стіл моєї сусідки та стіл, за яким ми їмо. А от холодильник ми поставили туди. І зараз я розповім навіщо. Це той момент, коли ми щойно в'їхали в кімнату. І я не знаю, чому просто у кожній кімнаті є ця проблема. Подивіться. От ми її і вирішили, поставивши холодильник на шафу. В минулому відео я показувала, як ми евакуювалися з попереднього гуртожитка ось цей, адже їм треба заощаджувати гроші, не думаючи про студентів. Навіть приходиться ось таке робити, коли ділиш з кимось кімнату. Тут є пральня, але ні, це не наша, це на поверх вище, бо у нас не працює пралка. Хоча тут також одна з них не працює, але принаймні їх тут дві. Так залишати речі дуже небезпечно, адже вони або пропадуть, або прибиральниця віднесе їх до пральні, не попереджаючи вас. Два кроки з моєї кімнати і вже ванна кімната. Цією ванною користуються 4 кімнати по 3 людини в кожній. Гачків для одягу немає, тримач для душу не працює. І часто душ або туалет постійно зайняті. Було навіть таке, що звідси вискочила гола дівчина, коли я виходила з кімнати. А ось зацініть інструкція, як використовувати туалетну щітку. Ось так добре, ось так майже добре, так погано, а так дуже погано. Ну і фантазія у людей.
Зі коридору кухня. Мені не подобається, адже вона занадто далеко. Ось бачите, поки дійшла, вже стемніло. Кухня досить таки маленька, і плити найдешевші. Вони працюють за принципом нагріватися до максимума, а потім відключатися, а потім знов нагріватися до максимума. Тож воно або у вас перестає кипіти, або ж википає повністю. Адже нагрівається воно до максимума. Але тут є духовки, на відміну від попереднього гуртожитка. І двері тут не зачиняються. Це кухня між двома коридорами. Ось і наша пральня. Сподіваюся, машинку вже полагодили. Тут залишають усі речі сушитися ось так. Але я не хочу так залишати, адже дуже часто їх тут крадуть. В попередньому гуртожитку навіть об'являли, що хтось вкрав покривало, хтось вкрав футболку, штани і тощо. У кухні навіть є плакат, який є прикладом, як університет співпрацює з клубами, привозячи майже кожну ніч до них студентів, неважливо, навчання завтра або екзамени. Вже кожну ніч приїжджає спеціальний автобус, який забирає студентів на вечірку.
Тож я вам дуже усім дякую за увагу та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!